Це що, все, що у вас є?
Розкішний максимум.
Дуже розкішний максимум.
Базовий мінімум або розкішний максимум — версія флористи.
Клієнт одразу знає, з якого сорту квітів хоче скласти букет.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Клієнт залишає чайові.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум.
Дуже розкішний максимум.
Коли клієнти дивляться на холодильник і кажуть: "У вас такий великий асортимент", а не "А це що, все, що у вас є?"
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Флорист за місяць не розбив жодної вази.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Ох, на жаль, розкішний максимум.
Коли у поставці приїхало те, що замовляли, а не товар іншого квіткового.
Ох, розкішний максимум останнім часом.
На 8 березня особливо так.
Розкішний максимум.
Коли клієнт хоче розкішний букет за 500 гривень.
Базовий мінімум. Завжди.
Базовий мінімум.
Краще б такого не було, але базовий мінімум.
Флорист має час на обід між замовленнями.
Розкішний максимум я сьогодні не мала.
Розкішний максимум.
Ну, розкішний максимум.
Клієнт робить замовлення заздалегідь.
Розкішний максимум.
Базовий мінімум.
Розкішний максимум.
Збігається каса в кінці робочого дня.
Та, в принципі, завжди збігається. Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Надіюсь.
Клієнт знає, що гвоздика і діантус – це одна і та ж квітка.
А, тепер базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Хеппі-енд!